Magic in the City – містична подія, яка відбулася у столичному ресторані «Бохо», згуртувала українських жінок навколо цікавої теми та соціальної місії. Музою та ідейною натхненницею бранчу стала фіналістка проєкту «Битва екстрасенсів» та волонтерка Ярослава Солодєєва-Федорова.
Мені сьогодні півсторіччя, і я хочу сьогодні дарувати подарунки. Мені дуже приємно, дійсно прийшло дуже багата кількість людей, і це всі люди для мене близькі і рідні. І подарунки мені теж дарують, але сьогодні я хочу подарувати своїм гостям свою авторську роботу. Вона побудована на герметичній магії. Вона буде про розкриття грошового каналу, про захисти для людей і про те, щоб людина нарешті наважилася зробити те, що їй вважалося колись неможливим. Так само, як я ніколи, ну, чесно, я з 2000 року, мабуть, в медіа, але я ніколи не думала, що в мене буде свій власний бранч. І я дуже дякую Лалі Цукерман, своїй піар-директорці, і я дуже дякую співзасновникам нашого благодійного фонду Сергію Насадюку і Юлії Павлюк. Бо без них такого б, звісно, теж не було.
Я дякую Всесвіту за тебе в цьому житті. І що саме так, і що саме така людина веде мене крізь весь мій шлях. Ти завжди мені кажеш, що шлях героїв освітлюють боги. Я не створюю собі кумирів, але ти є та зірка, яка веде мене по життю. Люблю.
Made of flesh and blood, you're born to keep alert in your last hour. Fighting for.
Вітаю всіх сьогодні на нашому благодійному бранчі Magic in the City. І я дуже рада, що Ярослава захотіла зробити такий класний івент, тому що мало хто, напевно, знає, але з 2014 року Ярослава активно волонтерить, допомагає ЗСУ. І її війна розпочалася не після повномасштабного вторгнення. Для неї війна розпочалася з 2014 року. Вона весь цей час активно допомагає ЗСУ. У неї під її опікою знаходиться декілька притулків для тварин, яким вона активно допомагає. І я хочу, щоб її знали також не тільки як наймогутнішу спадкову відьму України, а також як людину, яка дуже справедлива, відповідальна, З великим почуттям честі.
Втілити мрію у життя та перетворити власне свято у масштабну благодійну подію Ярославі Федоровій допомогли найближчі друзі. Все організували Лала Цукерман та благодійний фонд «Стратегія відродження України».
Ярослава для мене особлива людина. Не просто близька і дорога, а дійсно особлива. І знаєш, я сьогодні не готувалася. Відверто тобі скажу, не готувалася, тому що, напевно, все, що я би хотіла сказати їй, ну, це наше особисто і тільки між нами. А зараз зайшла в заклад, подивилася на атмосферу і розумію, що, ну, Ярослава – це і є магія. Жінка – це є магія. І мені хотілося б, щоб всі присутні дівчата і хлопці, і я військових багато бачу, і знайомих бачу, і родин військових, щоб вони кожен в собі відчували цю магію щодня. От ранкова магія: прокинулась, встала, посміхнулася, подивилась в зеркало і пішла покоряти всесвіт. І справді так у всьому, так і на війні, так і вдома, так і в побуті, в дружбі, в коханні, у всьому. І я думаю, що от якраз і Ярослава, вона є таким зірцем, знаєш, еталоном тієї жіночності, тієї жіночої магії, яку вона втілює.
Я дуже рада, що сьогодні відбувся цей захід, тому що мені, як піар-директору Ярослави, дуже хочеться, щоб про неї дізналися якомога більше людей саме зі сторони як людини, як справедливої людини, як патріота своєї країни, як волонтера.
Юлія Павлюк та Лала Цукерман сьогодні не просто гості та організатори. Вони почесні спікери, які ділилися з присутніми своїм досвідом та творчістю.
Закохано дивлюся в твої очі, у їхню даль безмежну голубу. І спогади недоспаної ночі шукаю у них, як істину святу. Пробуджені у спокої зізнання.
Уся програма заходу пронизана магічною тематикою з глибоким змістом. У світ мудрості та жіночих чар занурювали інші зіркові спікери.
Я все ж таки хотіла знов-таки розповісти про те, що українська відьма зараз, а то тема, яку я дуже багато років вивчаю, тому що в мене є і книжки художні «Київські відьми», і дослідницька книга «Українська відьма.
Перерахувати, згадати всіх своїх знайомих, яких ми вже не маємо і не маємо щастя з ними спілкуватися. Але життя продовжується, поруч є інші люди, про яких треба дбати, не забуваючи тих, кого вже немає. Через те обнімемося і продовжимо рухатися далі.
Хто вона?».
Друзі, якщо ми говорили про відьму, і Лада казала, як розпізнати українську відьму, а ніяк.
І мені дуже, дуже було важливо зрозуміти, як зараз нове життя почалося у міфу української відьми.
Микола Васильович дав чіткий вказівник. Кожна жінка є відьма. Все, молодець. От чітко окреслив питання і не треба замислюватися і Під час війни захисниці.
Тому що саме зараз з'явилась тема української відьми Нього більше. Але ми знаємо, що там, де відьма, там, де магія, там ну ніяк без стильного зовнішнього вигляду.
З'явилася пісня «Буде тобі враже, те, що відьма скаже», і це такий, я вважаю, жіночий гімн війни.
Саме зараз я трошки про це поговорю, а ви потім це побачите.
Третя, от з'явилася тепа Конотопської відьми. І з'явилася вона не на пустому, не на порожньому місці, а з'явилася з реальною історією про те, як українська жіночка, як коли прийшли туди загарбники, все, що вона хотіла їм сказати, вона їм сказала і пообіцяла, що все у них відвалиться, тому що всі жіночки у нас відьми.
Отже, бренд «Відьма» – сучасний вітчизняний виробник одягу для самодостатніх, сильних та стильних жінок. Одяг «Відьма» не просто красивий, він наповнений магією та заряджений на успіх. Використовуючи лише натуральні матеріали, унікальні лекала та силуети, бренд «Відьма» створює трендові кольори та універсальні рішення, щоб підкреслити вашу індивідуальність.
Почалося і мульт з українською відьмою Конотопською Галкою.
Ідея створення лінійки одягу «Відьма» полягає не лише в моді, але й в зміні внутрішнього ДНК кожної жінки.
Зараз вийшов фільм, який я, на жаль, ще не бачила, але обов'язково подивлюся.
Цей одяг допомагає.
Також на бранчі відбувся показ нової колекції від бренду «Відьма». Музичним хедлайнером події став гурт «Всі вдома», який поєднує легкість поп-року з драйвом та енергією альтернативного звучання.
Ти моя королева, і ніщо не завадить мені з тобою прожити всі дні, бо ти є відьма. Ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма. Ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма. Ти зламала мені крила, ти мене приворожила.
А найголовніший подарунок для гостей зробила сама Ярослава Федорова. Хранителька сучасної магії, наймогутніша спадкова відьма України, відкрила світ таємних знань, що передаються від покоління до покоління. Вона поділилася таємними знаннями предків і розповіла про давні практики, що допомагають підвищити матеріальний рівень.
Будемо сьогодні з вами магічити. Чому? Тому що я хочу вам подарувати те, чого нам завжди не вистачає, те, що нам завжди потрібно. А чому потрібно? Того, що ми можемо завдяки цьому зробити Собі щось красиве, якийсь зробити собі подарунок, задонатити на наших військових. Ми можемо зробити щось приємне своїм близьким. Ми можемо відчувати, може, таку якусь ілюзію безпеки, коли в нас це є. Я взагалі про гроші.
Цей унікальний захід поєднав магію стародавніх знань з сучасністю, об'єднав відомих телеведучих, артистів, письменників, блогерів та представників медіа заради важливої благодійної мети – збору коштів на маскувальні сітки. Magic in the City – це не просто містична подія чи тематичний бранч, це захід з глибоким змістом, який привернув увагу жінок до цікавої теми та благодійного збору. Крім того, знаково, що Ярослава Федорова влаштувала усе на свій ювілей і навіть у свято повністю віддалася благодійності та служінню людям. Власне, за це її люблять та поважають. Море теплих слів прозвучало від родини, найближчих друзів, військових, волонтерів, колег, партнерів і просто прихильників.
Враження від заходу, я дуже хвилювався, тому що хвилювалась вона, я це відчував на собі як ніхто інший. А своїй коханій дружині хочу сказати, що я завжди в будь-який момент твого життя буду поруч з тобою, і це зараз не погроза, це просто ти повинна знати, що я завжди поруч, завжди тебе підтримую у всьому і завжди буду на твоїй стороні. Я тебе дуже сильно люблю.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Ярославі за запрошення. А по-друге, я, так як я сама організовую подібні заходи, я завжди хочу відповідати заявленому дрес-коду. Тому Ярослава заявила, що сьогодні в нас магічний вечір, тому я сьогодні магічна жінка. І, чесно кажучи, в кожній нас живе маленька відьмочка. Тому я думаю, в принципі, все логічно.
Да. А що б ти хотіла побажати іменинниці?
Я хочу побажати іменинниці, ну, по-перше, здоров'я, жіночого щастя, довголіття, сил, терпіння. Так як вона працює з багатьма людьми, з їхніми енергетикою і так далі, я хочу їй дійсно побажати, щоб всю ту енергетику негативну, яку вона може отримувати і перероблювати від людей, щоб вона дійсно перетворювала це на позитив, на світло, на свято і, звичайно, наближати до миру.
Я хочу їй побажати не зупинятися, бо в неї дуже багато планів, ідей, задумок різних і багато енергії. Просто не зупинятися. Звичайно, здоров'я на цьому шляху, енергії. Я, в свою чергу, дуже рада бути поряд з нею стільки років і буду допомагати і надалі.
Іменинницю я знаю досить недавно, але вже переконалася, що це дуже приємна і гарна людина. І Асоціація, і вона себе відьмою українською асоціює, і наш бренд, і вона навіть згодилася бути амбасадором нашого бренду. Так. Тобто вона сьогодні вдягнена в наш одяг. Концепція нашого бренду – вдягати українських жінок незламних. Ми намагаємося йти в ногу із fashion, також розширили свою розмірну сітку.
Людям потрібно спілкування. В спілкуванні ти знаходиш розраду. Це одна з порад психологів, коли тобі сумно, коли в тебе депресія, ти маєш йти до людей. І ці люди, які збираються тут, це люди, які мають знання різні, екзистенційні, езотеричні, всякого типу знання. І їм особливо потрібно обмінюватися знаннями, оскільки їм є чим поділитися. А решті треба прийти для того, щоб побачити, почути це і взяти для себе щось нове.
Всі жінки-відьми в нас в Україні.
Диванами, але поки що музика не працює з цією плиткою.
І я вважаю, що зібрати всіх жінок тут сьогодні – це дуже крута і класна ідея.
Як хлопцям можна ховатися? Їм можна ховатися за допомогою маскувальних сіток. І я, чесно кажучи, в мене нещодавно така асоціація була з Покровою.
Я дуже хочу, щоб побільше таких було крутих, цікавих заходів, тому що всі в нас дівчата, і не тільки дівчата, а й чоловіки, дуже вже полюбляють астрологію, нумерологію, тарологію і все таке інше, все таке містичне.
Ви знаєте це свято? 1 жовтня відтепер, так? І День захисника, і День козацтва, і Покрова. Загалом, Ладо, ви можете розказати цю історію, звідки пішло це свято?
Дехто мовчить про це, а дехто вже каже про це відкрито.
Покрова? Ні, ну, в двох словах.
Тому я вважаю, що це дуже крутий захід і класно, що таке сьогодні організували.
З міста, так. З якої церкви?
А ще й організували заради благодійності.
Нічого собі.
І це великий крутий плюс.
Нічого собі, глибокі знання. Якщо можна, застосуємо їх під час вашого виступу.
Тут сьогодні поєднання дня народження Ярослави Солодєєвої вже, поєднання магічного вечора та ще й поєднання благодійності.
Я знаю про цю історію в простіших словах, коли Покрова, Мати Небесна закрила візу.
Я чекала цей вечір. З Ярославою ми дуже добре творчі люди. Я їй дуже бажаю. Вона чарівна жінка з незвичайною енергетикою. Я їй бажаю всього найкращого, щоб все її життя було тільки вислане трояндами, любов'ю і всім найкращим, і миром на землі нашій.
А чого очікуєте від вечора?
Очікую, перш за все, це допомога нашим захисникам. Перш за все, щоб ми наближали перемогу з кожним днем. І позитивні емоції, і розрада в цей тяжкий час.
Я вважаю, що це прекрасний час, будь-який час прекрасний для того, щоб проводити, святкувати життя. В цьому немає нічого поганого. Не дивлячись на те, яка ситуація в нашій країні зараз, я можу сказати 100%, що вони за це і воюють для того, щоб ми себе відчували так. І, знаєте, сьогодні з нашими прильотами ти не знаєш, чи сьогодні останній буде твій день, чи ні, і чому ви маєте не святкувати життя. Бо це свято життя, це свято людей, які об'єднуються заради чогось дуже прекрасного, діляться своїм досвідом, і це дуже важливо. Звичайно, для мене дуже важлива людина Ярослава, тому що Ярослава моя перша вчителька, яка навчила мене законам, скажімо так, магії. Це було ще дуже-дуже-дуже давно, <laughs> не буду казати скільки, щоб не видати, не спалити вік.
Але я можу сказати, що ця людина неймовірна. І ця людина, і, напевно, перша, якій я довірився як професіонал своєї справи. Вона реально знає, що вона робить. І дійсно, я можу сказати, що у нас зараз дуже мало професійних спеціалістів, фахівців в сфері езотерики, а вона одна з найтоповіших.
І взагалі уся атмосфера була пронизана чуттєвістю та щирістю. Це відчувалося у кожному слові.
Просто з нею багато-багато чого ми пройшли разом. Я думаю, що пройдемо, тому що вона надзвичайна, і я її дуже-дуже сильно люблю. Це моя Наташенька. Жінка, яка спасає військових і яка йде з нами до перемоги.
Важливе послання до всіх українців від Ярослави Федорової. Донати – це не лише про гроші, це про енергію, яку ми вкладаємо у ці дії. Коли ви відкриваєте своє серце і щедро ділитеся, ви не тільки допомагаєте іншим, але й трансформуєте свою власну фінансову реальність. Це інвестиція у щастя. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.